Да, народився я в Москві. <laughs> Боже, який, який, який іспанський сором. Да, мати погано читала Шевченка, полюбила москаля.
Це Артем Жаворонков, український військовослужбовець, волонтер, засновник музичного гурту.
Ось, ну я ж не можу про...
Попри своє російське походження, ідентифікує себе українцем.
Ну, в мене є... Я живу вже в Україні постійно з дев'яносто восьмого року, як переїхав. В мене є посвідка на постійне проживання, як я завжди кажу, безстрокове. Але, на жаль, всі мої спроби отримати українське громадянство, вони розбивались в, в, в цей, коротше, такий мур ще радянського, я так розумію, цього менталітету бюрократичного.
Відсутність громадянства не завадила Артему у двадцять третьому піти до війська, а до того волонтерити. На його рахунку, каже, двадцять дев'ять виїздів і майже сто сорок тонн доправленої на фронт допомоги для цивільних та військових.
Патріотизм не, не тільки в вишиванках, а в діях, які ти робиш.
У березні двадцять другого під час волонтерства в вже звільненому Гостомелі Артем обморозив собі ноги, потім довго лікував. Чоловік називає волонтерство квитком в один бік, розпочавши, не можеш полишити.
Я допомагав війську. Я там рвав, вибачте, шановні глядачі, дупу до фашистський крест, щоб зробити все можливе для Збройних сил. Людина може перестати бути волонтером, але волонтер цією людиною бути не може перестати бути.
Згодом відчув, що має робити більше, тому вирішив іти до війська.
Це був довгий процес, бо мені рази чотири відмовили. П'ятого разу мені пощастило. І мене прийняла військова частина, і я займався ось останні півтора роки службою на благо України. Це, коротше, Сумщина біля кордону. Це двадцять третій рік, от, це автобус з військовими, от ми їдемо, коротше, там на завдання.
Каже, морально триматися на війні допомагає гумор. Дехто з побратимів вихлюпує злість через лайку. Такого способу Артем не схвалює.
Я не лаюсь матом, і мені складно іноді з моїми побратимами і близькими людьми, бо вони дуже багато вживають ненормативної лексики, пояснити їм, що це російський мат, як би неможливо, ну, бо вони звикли і вони хочуть. От, на українську лайку дуже складно перейти, бо треба менталітет мати. Менталітет український для того, щоб лаятись українською, трясця твоїй матері.
Згадує, у дев'яносто восьмому після переїзду з Росії вирішив залишатися в Криму. Там відчув повну свободу.
Це було нереальна різниця. Тобто я навіть приїхавши в Крим, це було просто якась прірва, якась безодня між там, московським життям і сімферопольським. Бо це, я був абсолютно вільною людиною, я просто перестав відчувати будь-який страх в Криму.
Окрім цього, каже, в Криму сформувався як особистість.
Саме в Криму я зустрів українських націоналістів, які мені вправили мозок і пояснили взагалі історію відносин України і Росії. І саме в Криму в мені зародився оцей український націоналізм жорстокий, тобто, який повністю почав скасовувати всі російські наративи. Я почав в цьому розбиратись. Я саме в Криму вивчив українську мову.
Каже, ситуація змінилася після Помаранчевої революції. У Криму з'явилося засилля російської пропаганди.
До дві тисячі четвертого у Крима були, були ще всі шанси, коротше, бути проукраїнським. Багато людей розмовляли українською і вчили, і себе, в принципі, ідентифікували як частина України. На першому місці в Криму Океан Ельзи і Кузьма стояв завжди, а не там якісь там Любе.
Артем зрозумів, що не готовий миритися з російщенням Криму, і в дві тисячі шостому перебрався до Києва. Багато знайомих, каже, теж тоді виїхали.
Кримчани, які Україну в серці мають, а не просто там. Ну, вони просто їм, їм абсолютно не підходить російський менталітет, російський спосіб життя, тому вони просто вибирають. Бо Україна – це свобода, а Росія – це, ну, пласт топтать якийсь тюремний.
У Росії проти Артема відкрили кримінальне провадження.
На мені в Росії стаття на п'ятнадцять років висить <laughs> за проукраїнську анті, антиросійську е, діяльність. Ось, я невиїзний, а в інші країни я теж не виїзний, бо в мене вже давно загранпаспорт російський закінчився.
Артем розповідає, що йому часто сниться Крим. Востаннє там був у лютому чотирнадцятого на дні народження бабусі.
Бабушки, да. У своїй бабці на дев'яносторіччя ми святкували, і якраз я виїхав, а наступного дня вже, да, зелені чоловічки оточили наш аеропорт. Ну і з тих пір, да, я вдома в Криму не був. Все там залишилось, і, і дім, і все. І, ну. Сумно, конечно, сниться Крим часто, дуже сильно часто.
Чоловік у військо обрав позивний на честь своєї бабусі Іскри Семенівни Чумак.
Це мій позивний, бабушка, бабушка, да. Вона була поваром-технологом крутим. І в Сімферополі завідувала, була директором ресторану «Огоньок». І вона навчила мене готувати, і от просто в армії бабушка – це факт, тому що я, це от волонтерська жилка, тобто треба, щоб всі були нагодовані в шапці. Це моє. Я це, душу своїх побратимів заботою, турботою, любов'ю.
Інший позивний Артема – стоматолог, залишився з панківського середовища. Розповідає, займається альтернативною музикою ще з юності.
Коли я вже е, в Києві остаточно осів, і пройшли всі ці релігійні розклади, і моменти, пов'язані там з політикою, або там журналістикою, все це, я зрозумів, що я хочу займатися музикою для себе. І я тоді зібрав гурт цей «Вундеркінди», і це просто стала розвага, яка почала приносити якісь там гроші. Все це стало таким робота, задоволення, яке переросло в бізнес.
Артем – затятий байкер. Від цього захоплення на своєму тілі має безліч слідів.
Травми байкерських до військових часів, і в мені багато заліза, бо руки, ноги були переламані під час аварій.
Це дурне. Їздьте на мотоциклах відповідально, не дуріть.
Артем від першого шлюбу має дорослого сина. З теперішньою дружиною познайомилися завдяки музиці. Жінка прийшла на концерт Артема, а одружилися завдяки волонтерству.
Я лежу в шпиталі, значить, з цією гангреною після Гостомеля, ноги отморожені. Ось. А вони, значить, на студії нашій старій, а вона знаходиться, знаходилась прямо за заводом «Артем», і туди, коротше, за сто метрів від студії упав калібр. Ну і шатнуло, ви розумієте, дуже сильно. І ось ще мені дзвонок, дзвоночок в телефон. Алло, ти повинен одружитись на мені, я не хочу помирати зі своїм прізвищем. Все, і я от это вот на, на, значить, на, на милицях із шпиталя вийшов, і ми пішли в РАЦ, і, да, і одружились.
Для військових та їх сімей Артем з дружиною в Києві організовують музичні вечори. Каже, пишається готовністю українців допомагати один одному. Свій заклад чоловік називає укриттям, де можна сховатися в повітряну тривогу і завжди знайти підтримку. Оксана Бовсновська, Асан Емінов, Суспільне новини Крим.